Щоб ви мене бачили, хоча б мене бачили. А, до- Отже, а, як ви чудово знаєте, що штучний інтелект, він вже а, став е, невід'ємною, невіддільною частиною нашого повсякденного життя, так, робочої сфери. А, і наукова діяльність, вона не стала виключенням в цій, е, в цьому прогресі. А використання штучного інтелекту в процесі підготовки та написання наукових робіт а, допомагає вченим е, оптимізувати час, е, аналізувати великі обсяги інформації, даних і підвищувати ефективність своїх досліджень. І сьогодні ми з вами розглянемо, а, які нові можливості відкриває перед нами штучний інтелект як для науковців, а також які виклики можуть е, виникнути на цьому шляху. Е, Тому що це не просто якийсь е, модний тренд, так, е, яким всі користуються, а це дійсно реальний інструмент, який може е, значно полегшити нашу з вами роботу, але водночас а, вимагає від нас обережності та критичного мислення. Отже, по-перше, а, так, а, по-перше, давайте розглянемо, як штучний інтелект може допомогти нам на різних етапах підготовки написання наукової роботи. В першу чергу це пошук актуальних досліджень. Так, ми з вами минулого разу зустрічалися, обговорювали цю тему, де шукати, як шукати. І також е, штучний інтелект, він нам дуже допомагає оптимізувати цей процес. Авто, користуючись е, цією технологією, автори можуть ем, знаходити релевантні дослідження, так, які цікаві аудиторії та будуть науковій спільноті також цікаві. Відкриває перед е, вченими нові можливості для написання саме актуальних робіт, а, з якими ознайомиться ще більше а, користувачів, так, і це, в свою чергу, сприяє підвищенню а, рівня цитованості науковця. Так? Е, якщо ви з цим не стикалися, то чим більше людину цитують, так, тим, тим це такий показник, який показує те, що її дослідження дійсно має якусь вагу, воно е, релевантне, воно актуальне, воно цікаве для інших науковців, і вони використовують е, її напрацювання в своїй роботі. Отже, уявіть, що вам потрібно знайти декілька десятків наукових статей для того, щоб підтвердити е, свою гіпотезу. Ну, можливо, для вашої е, кваліфікаційної роботи вам не буде потрібно, так, там десятками опрацьовувати якісь матеріали, а, але це може в будь-якому випадку зайняти багато часу. Але завдяки таким інструментам, як Semantic Scholar або Research Rabbit, а, штучний інтелект може швидко знайти релевантні джерела та навіть проаналізувати їх за вас. А, і ви зекономите не тільки там години вашої роботи, а, можливо, там цілі дні. Тому Я звертаю вашу увагу на те, щоб ви запам'ятали, так, і скористалися в своїй, е, при написанні вашої кваліфікаційної роботи такими інструментами. Е, на слайді я тут навела вам приклад. Semantic Scholar, він працює дещо за принципом, як Google Академія. Ви так само за темою шукаєте роботи, які вас цікавлять. Ви можете налаштувати так, за датою, що, чи має цей файл, так, цей, ця стаття P D F-формат, так, щоб ви могли ознайомитися. Якщо це P D F-формат, то це автоматично ви можете, будете мати так відкритий доступ. Тобто це не закрита буде якась стаття, там, що там буде вимагати підписки від вас чи щось такого подібного. А, далі, Rabbit Research дуже класно, я познайомилася з нею в процесі підготовки. Так само ви можете групувати там свої статті, так, які ви знаходите, наукові роботи. Ця, цей, ця платформа, вона вам навіть будує графи залежності, так, як одні е, статті пов'язані з іншими, і, ну, якщо це для поглибленого, поглибленої наукової діяльності, я вважаю, це просто, ну, must have для того, щоб їм спробувати покористуватися. Ну і, звичайно, різні додатки в нашому чаті джі пі ті, вони також дуже класно допомагають нам а, в нашій роботі. І наступна можливість, яку нам представляє штучний інтелект, це покращення тексту наукової роботи. Технології штучного інтелекту, вони дозволяють авторам підвищити якість своїх робот, забезпечити перевірку на граматичні помилки, пунктуаційні, орфографічні та стилістичні. Це допомагає зробити текст більш точним, професійним. Також штучний інтелект може оцінити структурованість вашої роботи, так, чи все ви виклали, що потрібно в цій темі, чи, можливо, треба додати якийсь пунктик, так, щоб воно було, виглядало більш повно. І оскільки науковий стиль написання, він вимагає а, чіткості та відповідного тону, такі інструменти, вони здатні допомогти саме з граматичними та стильовими рекомендаціями, покращуючи зв'язність та якість викладеного вами матеріалу. А, на написаний перший чернеток, це, ну, я прекрасно розумію, це завжди складно, так, сісти, почати писати а, свою роботу, з чого її почати писати, і саме тут нам приходять на допомогу такі інструменти, як ChatGPT, Claude ей ай, Gemini, де ви можете попросити сформулювати основні тези за вашою темою, можливо, якісь вступні фрази для вашої там вступ в кваліфікаційну роботу або вступу до роз, розділу вашої роботи. Але треба пам'ятати, що обов'язково треба перефразовувати і передивлятися, так, не копіювати в лоб те, що він нам пише. Як підказочка, дуже корисно і цікаво.
Далі, коли ми використовуємо, ми а, пишемо роботи, ми можемо допускатися помилок, так? Навіть а, найкращі автори, вони допускаються граматичних, синтаксичних помилок. І тут на допомогу нам також приходять такі інструменти, як Grammarly і Quillbot. А, єдиний виняток, так, цих інструментів в тому, що вони в більшості своїй англомовні. Але все ж таки я про них промовчати не могла, хоча Quillbot, він на безоплатній, так, основі, без підписки, він пропонує нам стандартний, стандартне перефразування для української мови, тому також можна використовувати, якщо там треба якось перефразувати або підкращити саме рівень, так, вашого речення, можливо, абзацу якогось, тому також дуже корисно. Вони допомагають нам уникати граматичних помилок, як я вже сказала, стиль і робить їх наш текст більш професійним. Отже, і при використанні обов'язково штучного інтелекту ми торкаємось теми етики. Так? Використання цих інструментів в науковій роботі – це не просто якесь технічне, так, питання, це в першу чергу питання прозорості і чесності. Тому що всі ми чудово розуміємо, що е, той же чат джі пі ті, він нам може згенерувати текст, але чи буде цей текст дійсно так науковою роботою, яку можна буде представляти, і вона буде е, дійсно гідною свого автора, своєї теми, і чи не, не зробить вона якихось помилкових, так, висновків. Отже, а, на слайді наведений а, текст а, проєкту, законопроєкту України про академічну доброчесність а, та боротьби з плагіатом в науковій діяльності. Основна ідея цього законопроєкту полягає в тому, що використання текстів або результатів, які були згенерованими комп'ютерними програмами, наприклад, штучним інтелектом, повинно бути чітко зазначено в науковій роботі. Якщо цього не робити, це може бути визнано плагіатом. Отже, ми з вами пам'ятаємо, так, з наших попередніх зустрічей, що академічний плагіат визначається як використання а, чужих ідей без належного цитування. І використання штучного інтелекту для генерації текстів е, також підпадає під цю категорію, якщо цього не зазначено в роботі. І прозорість є е, ключовим е, принципом. Автори повинні вказувати, які частини роботи є е, створені за допомогою генерації тексту. Якщо це, як я сказала, в лоб скопійований текст, і він ніяк не перефразований, не змінений автором, не висловлена його думка, то ми маємо обов'язково позначати, що це Контент, згенерований штучним інтелектом. Цей законопроект, він підкреслює, так, важливість та прозорість в науковій діяльності, особливо у світі, де технології, такі як штучний інтелект, так, вони стають все більш доступнішими. І також наголошується на тому, що автори несуть повну відповідальність за те, що їхні роботи будуть оригінальними і правильно оформленими. Навіть а, якщо штучний інтелект нам допоміг, так, написати текст, ви як автор, як я вже сказала, несете повну відповідальність за зміст вашої роботи, за точність інформації, за уникнення плагіату та загальну якість роботи. Штучний інтелект, він є лише інструментом, а не вашим соавтором або автором вашої роботи. Я вам тут привела приклад того, як, яка є політика наукових журналів щодо питання використання. В приклад я вам привела вісник університету Каразіна, в яку це просто швидкий пошук на швидкоруч. Перше, що я знайшла, це те, що в них чітко в їхньому видавництві, так, їхнього вісника, зазначено, що автори несуть повну відповідальність за точність і уникнення плагіату та захист від упередженої інформації, яку може створити штучний інтелект. Це означає, що автори повинні бути особливо обережними з тим, що який текст вони використовують, що пише штучний інтелект, і, як я вже зазначала раніше, що ми з вами повинні критично ставитись до того, що він пише. Я думаю, ви не один раз стикалися з тим, що він може помилятися, і як тільки ви йому вказуєте на те, що тут помилка, він одразу виправляється і каже, що він більше так не буде. І вже надсилає вам виправлений варіант там формулювання якоїсь теми, тези чи е, якогось визначення. Отже, якщо в нас це стосується, так, наших якихось наукових журналів в Україні, то в нас також ще є а, міжнародні етичні стандарти використання штучного інтелекту. І як приклад я вам підготувала, знайшла, точніше, а, таку ем, статтю на сайті Times Higher Education, опублікована стаття Джека Гроува, що видавництво Кембриджського університету опублікувало першу політику етики штучного інтелекту. У цій статті наголошується, що використані нові рекомендації щодо використання чату джі пі ті, враховуючи проблему плагіату та суперечки щодо авторства, викликані, викликані які розвитком, так, штучного інтелекту. Автор зазначає, що Згідно з правилами, які були опубліковані цим видавництвом, дослідникам заборонено ставитися до штучного інтелекту як до автора, так, умовного вашої роботи. А академічних статей, книг, після того, що нещодавно виникали суперечки, коли автори в своїх наукових роботах, так, там, як ви, можливо, бачили, так, стикалися, що є е, при оформленні е, наукової роботи є автори, і автори після коми зазначали, що е, також їхнім співавтором є чат джі пі ті. А, і, так, і саме чат джі пі ті був вказаний автором в декількох журналах, і правилами Cambridge, е, Cambridge University Press а, було а, визначено такі, так, свод таких правил, а, що автори будуть нести, <laughs> дуже багато повторюю, автори будуть нести відповідальність за точність, цілісність і оригінальність своїх наукових робіт, в, в тому числі за будь-яке використання штучного інтелекту. В статті також наводяться думки професора і співредактора видання, а, який вважає, що поява генеративного штучного інтелекту ставить багато дуже питань перед академічними дослідниками і викладачами щодо можливостей і пасток, які представляє собою генеративний штучний інтелект для академічних публікацій. І це ще буде спливати в довгі-довгі роки. Це що стосується саме точності інформації, яку він нам може видасти. І це, я вважаю, свідчить про те, що науковий світ, так, не тільки в Україні, а взагалі по всьому науко-, по всій, по всьому світу наукова ді-, спільнота, вона дуже серйозно ставиться до цього питання використання штучного інтелекту а, в, в наукових працях. Тепер а, давайте провед-, перейдемо до практичних порад, так, а, як зробити так, щоб штучний інтелект він став нашим справжнім помічником, а не просто іграшкою, так, в наших руках. І перше, що, з чим ми стикаємось, так, можна звернути увагу, так, ще на таку картиночку, так, ти ніколи не казав мені, що знаєш це, а інтелект нам відповідає, що ми ніколи правильно і не запитували в нього. І першим а, питанням того, як ко-, правильно ним користуватися, це, звичайно, а, формулювання ефективних, е, запитів до штучного інтелекту, ти, е, як ми їх називаємо, промпти. Так, е, щоб отримати корисну відповідь, треба правильно поставити запитання. А щоб правильно поставити запитання, ми маємо доволі добре розіб-, розбиратися, так, в нашій темі і на які саме моменти ми маємо звернути увагу.
А, от, я тут вам підготувала такий приклад, так, запис з мого екранчику, як ми можемо скористатися а, чатом джі пі ті, так, е, Scholar джі пі ті, е, і ми йому задаємо таке питання, які основні напрямки а, досліджень в сфері веб-розробки за останні п'ять років, структуру відповідь за тематичними кластерами. Наприклад, ви хочете пов'язати свою кваліфікаційну роботу, так, а, з веб-розробкою, але вам треба визначити, так, яку ж саме тематику обрати. А, Він нам видає основну таку узагальнену а, аналітику основних напрямків, так, ми можемо з ними ознайомитися, подивитися, що нам цікаво, що ми знаємо, де ми можемо а, застосувати так наші набуті знання, подивитися, які інструменти, які є дослідження, так, що нам для цього потрібно. А, і наступне, що ми в нього запитаємо, так, а, це створення огляду літератури. Він нам підготував так м, тематику, і я, от, наприклад, о- для прикладу обрала, що опишіть детальніше напрямок освітні ресурси, так, та навчання веб-технологій, включаючи ключ- ключові дослідження, методології та висновки. І що він нам на цей запит видає? Він нам видає основні тренди та підходи у навчанні веб-розробки. Так? Він нам видає е, релевантні, так, протягом останніх п'яти років, е, надає нам посилання на пі ді еф-файли або, а, на, або подає нам так, е, лінки, ідентифікатори, так, унікальні наших е, наукових праць, обов'язково назви авторів, висновки, так, які він нам зробив е, з переліку а, цих проаналізованих ним джерел. Далі наступне, що ми а, його запитуємо, так, це а, синтез та критичний аналіз. Ми його просимо сформулювати синтез наведених ним досліджень з критичним аналізом методологічних обмежень та протиріч у висновках різних авторів, так, щоб нам визначити, в яку ж е, сторону нам з вами треба дивитися, рухатися і що наше дослідження може до цього принести. Отже, він нам наводить узагальнені висновки, е, табличку він нам зробив, так, протиріччя у висновках дослідників і рекомендації для подальших досліджень. Тобто, на що нам треба звернути увагу і що саме ми можемо привнести в цю тему. А далі е, наш четвертий крок при створенні огляду літератури – це пошук прогалин у дослідженнях.
Ми йому задаємо промпт, промпт так, на основі проаналізованої літератури, такі як, які прогалини дослідження. Обираємо так свою тему. А тут в нього, я його попросила, щоб він як приклад так, обрав тему розробка адаптивної e-learning платформи з інтеграцією U X-аналітики, педагогічних моделей і та когнітивного трекінгу в процесі навчання веб-розробці, так, H T M L, C S S і JavaScript. А, я, і саме як моє умовне дослідження може заповнити ці прогалини. Він нам, а, в першу чергу, так, він видає, які прогалини є з наявними, так, із, в наявних дослідженнях, який вклад може дослідження наше зробити, і навіть він нам видає потенційну наукову новизну, так, яку ми можемо привнести своєю роботою. А, так, це в нас далі. Якщо ж ми, а, секундочку, а, як ми ще можемо так його використати? Перелік сервісів та поради для грамотного саме застосування. А, на завершення, так, які допоможуть вам ефективно використовувати штучний інтелект. А, я вам тут навела декілька самих таких, можливо, відомих, так, інструментів, такі як ChatGPT, ну, я його навіть не виділяла, чат P D F, так, який нам допомагає аналізувати P D F-документи, статті, ставити питання до змісту через інтерактивний чат. Ем, ну, єдине, що так, у нас обмеження в тому, що якщо ми використовуємо безкоштовні а, доступи, то у нас є обмеження по сторінках, але якщо грамотно так підійти до розподілу е, свого часу, то можна ними дуже вдало скористатися, і вони нам е, навіть з безкоштовними так, якимись а, доступами досить е, добре допоможуть так, з аналізом наших а, текстів. Так само Canva, я думаю, ви прекрасно всі знайомі з тим, з цим інструментом, так, для створення презентацій, інфографіків, постерів, відео. Дуже так теж потужний інструмент. Далі, що ми ще? Deep, DeepL Translator. Це також моя вам особиста рекомендація. Він дуже грамотно, дуже класно перекладає як тексти, так і документи. Відпра-, виправляє мовні помилки, його можна адаптувати так під наукову мову. Знову ж таки, адаптація під наукову мову в нього відбувається виключно англійською мовою, але, в принципі, як скористатися, спробувати так, як воно має оформлюватись, можливо, потім перекласти на українську мову з використанням тих слів, які він нам запропонує.
Так само Connected Papers, так, візуалізує зв'язки між науковими статтями, щось на кшталт Research Rabbit, так, допомагає знайти літературу, оглянути джерела. І, звичайно, останнє, так, жовтеньким виділила, це в нас каталог інструментів штучного інтелекту для різних сфер, яким ви можете скористатися і пошукати саме той інструмент, який вам буде необхідний для вашої наукової роботи. Так само декілька так порад. Ми обов'язково маємо критично аналізувати результати штучного інтелекту. Ми не беремо все, що він нам каже, на віру, завжди перевіряємо отриману інформацію. Навіть якщо він там видає вам якусь наукову статтю, ми її не можемо просто скопіювати, так? Ми маємо зайти, подивитися, чи дійсно воно відповідає тому, що ми хочемо, <laughs> хотіли, так, побачити в запропонованих джерелах. Перевірити наявність, так, дійсно потрібного матеріалу в цій статті. Обов'язково інтегруйте власні ідеї. Штучний інтелект – це виключно інструмент, а ваш власний аналіз та ідеї, вони мають лежати в основі вашої роботи. Обов'язково перевіряйте факти, посилання, як я вже сказав, в згенерованому тексті. Він може помилятися і він помиляється. І завжди треба перевіряти точність наданих ним даних. І обов'язково редагуйте, удосконалюйте згенерований текст. Він потребує, не просто так треба, а він потребує вашого виправлення, вашого особистого погляду на цей текст. Додавайте власний сенс, власну глибину, власні думки, які ви хочете висловити. І не забувайте так, що це в нас потужний інструмент, так, <laughs> який а, він має на меті полегшити нашу з вами роботу, але він вимагає обережного використання. Використовуйте його як підтримку, так, вашій діяльності при написанні вашої роботи, але завжди аналізуйте е, своїм власним мозком, так, е, підключайте критичне мислення, аналізуйте, виправляйте, шукайте додаткову інформацію також самостійно. Він вам вже скоротив, так, час на пошук джерел, тому і на їх аналіз, тому зайти, перевірити – це вже як виключно наша з вами відповідальність. І пам'ятаємо, що наука – це творчий процес, і штучний інтелект, він може бути вашим помічником, але не заміною вашого власного інтелекту. Отже, в мене з інформацією на сьогодні все. Мені цікаво послухати, можливо, якісь у вас є запитання щодо цього. Як ми його використовуємо, які там правила. Я, можливо, у вас є досвід того, як ви його використовуєте, ви можете поділитися.
При вико- при написанні якихось там курсових робіт, а можливо практичних, використовуєте штучний інтелект? Ми не ставимо собі за мету так заборонити вам ним користуватися, тому що, по-перше, це неможливо, по-друге, ну, мені здається, немає сенсу так е, забороняти тим, е, користуватися тим, що нам пропонує прогрес наш. Але ми ставимо на меті собі, так, як навчальний заклад, як наукова спільнота, те, що ми маємо навчити вас ним користуватися, щоб це було вам тільки на користь, а, і щоб ви тільки розвивали свої нау- наукові здібності, так, здібності до аналізу інформації, критичне мислення, тому що ви прекрасно, я впевнена, знаєте, як він може помилятися. Так що є у вас у когось запитання чи, можливо, якісь думки щодо того, як ми можемо використовувати штучний інтелект? Чи, можливо, ви передумали його використовувати, чи знайшли ви для себе, можливо, підтвердження того, що ви от, ну, тепер точно для своєї кваліфікаційної роботи буду якісь інструменти використовувати?
Я думаю, мы можем его использовать, м, для того, чтобы, допустим, есть у нас какая-то тема, и мы даже не знаем, что условно мы можем в ней рассмотреть. Допустим, тема курсовой, там, Telegram-бот, и мы можем задать ему вопрос, э, искусственному интеллекту, то есть какие аспекты мне нужно рассмотреть, чтобы его создать, на каком языке мне лучше написать его. И то есть мы можем, э, с помощью него, э, э, экономить наше время в плане того же поиска и тому подобного, но мне кажется, именно использовать как, э, э, помощник, который будет тебе помогать писать какую-то работу, я бы не советовал, пот- потому что он очень часто допускает ошибки и, допустим, те же источники, он может выдумывать их.
Так, теж з таким стикалася. Особливо, так, я ж чому я звернула увагу на те, що ми маємо перейти за тим посиланням, так, яке він нам надав, скопіювати назву того ж матеріалу, статті, так, і влас, власноруч, так, вбити його або в Google пошук, або в пошуку там в Google Академії, вони там багато всі ці статті знаходяться, можна їх пошукати. І іноді так, дійсно, коли починаєш шукати, виявляється, що, ну, такий автор, можливо, і існує, але в нього такої роботи немає. Або вона дійсно просто згенерована на основі там якихось його інших досліджень. Так, на щодо технологій, так, дуже він в цьому плані підтримує класний інструмент, коли ми маємо так, якусь тему нову, ми хочемо ознайомитись, можливо, якось спростити, так, собі м, так, на виконання цієї роботи. А, пошукати, можливо, він нам запропонує одне щось, а ми йому скажемо: я знаю там таку іншу мову програмування, так, там інші якісь фреймворки, і він нам може запропонувати, так, можливо, з ними щось попрацювати, або підказати, як ми можемо ці знання свої інтегрувати в нашу роботу. Так, чудово. Чи є ще запитання у когось? Чи думки? Можливо, питань немає, а думки якісь є. Так, ну, якщо запитань у вас немає, я вам бажаю, а, щоб ви а, вдало використовували, так, всі наші новітні інструменти, все, що нам пропонує наш технологічний прогрес в своїй е, діяльності, так, в своїй, в своєму навчанні, в написанні кваліфікаційної роботи. І бажаю тільки, щоб це було вам на користь. Обов'язково користуйтеся, шукайте свої потрібні вам інструменти, які вам спростять цю задачу. Все, я дуже дякую всім, хто під'єднався. А, і наступна наша зустріч, мені, я так план-, планується мені, щоб підготувати вам, можливо, м, таку е, тему, як, як правильно підготуватися, так, до вашого виступу. Це вже не дуже так буде стосуватися академічної саме доброчесності. Можливо, якщо у вас є якісь ще думки, які ви можете, так, які аспекти розглянути при написанні е, кваліфікаційної роботи. Але я хотіла вам запропонувати таку тему, так, як правильно підготуватися, а як сформулювати свою презентацію, свою промову, як вдало виступити, підготуватися до цього. І таким чином вас так підштовхнути, щоб ви більш впевнено підійшли до вашого захисту кваліфікаційних робіт. Якщо вам така тема підходить, буду рада її вам підготувати. Якщо ви хочете розглянути щось ще, то можете запропонувати, написати, так, або через куратора, або мені особисто, якщо вам цікаво саме якусь тему розглянути. Добре, отже, я так завершую тоді запис. Так, зупинити.